Дивлячись на деяких неймовірних істот нашої з вами планети, важко стримати подив, до чого ж різноманітною і непередбачуваною буває природа. Вона ніколи не повторює двічі свої творіння, вона рухається вперед, створюючи все нові і нові види тварин. Ви на каналі Факт 100, і це п'ята добірка дивовижних тварин, про яких ви могли і не знати. Перед переглядом не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А ми розпочинаємо. Єнот уссурійський. Це хижак сімейства псових, який віддає перевагу м'ясному, але не відмовиться і від рослинної їжі. Єнотовидна собака – незвичайна тварина, яка нагадує єнота, поводиться як лисиця, а насправді є псом. Точне походження цих екземплярів не вивчене зоологами. Вважається, що їх батьківщиною є Японія, Корея та Китай. Це звірятко добре приручається і може стати вірним компаньйоном для дбайливого господаря. В японській міфології наш єнотопес відомий як довірливий і пустотливий перевертень танукі, який часто потрапляє в неприємності. У природних умовах єнотовидна собака мешкає в лісових районах, часто вибирає області в долинах та в гирлах водойм, де є густі зарості очерету. Головний критерій, по якому він визначає житло – кліматичні умови. Єнотовидна собака досить теплолюбна тварина, яка може жити в регіонах із середньою температурою не нижче нуля. Тварина веде переважно осілий спосіб життя. Залишити звичайне місце проживання особи можуть внаслідок нестачі їжі або при сильних паводках. Середня висота тварини до 40 см, довжина тіла близько 70. Вага коливається в проміжку від 5 до 9 кг, все залежить від пори року. За забарвленням він дуже схожий на єнота. Хутро у собаки довге і густе, дуже грубе. У дикій природі вони живуть парами, від небезпеки рятуються втечею, а іноді й зовсім можуть прикинутися мертвими. Листоподібний морський коник. Представники цього виду риб виділяються тим, що їхнє тіло і голова вкриті відростками, які схожі на листя водорослей. У плаванні вони участі не беруть, а служать для маскування при полюванні на креветок та дрібних риб, які беззубий дракон просто засмоктує. Пересувається дракон за рахунок прозорих грудних і спинних плавників. Ці створіння дуже погано плавають, тому покладаються на свій камуфляж, щоб уникнути хижаків. У особливо небезпечних ситуаціях він чіпляється за рослину, що знаходиться на дні, і стає абсолютно непомітним. Наш дракон також може змінювати колір свого листя. Забарвлення міняється в залежності від морського пейзажу, їжі і навіть стресу. Вони відносно великі порівняно зі своїми близькими видами, можуть досягати довжини до 45 см.
Мешкають морські дракони у водах, що омивають Південну та Західну Австралію, зазвичай водяться на мілководді. Величезну загрозу для тварин становлять промислові стоки, забруднюючі прибережні води та ловці морських драконів. Ловлять їх заради незвичайного трофею або для використання в нетрадиційній медицині. В кінці ХХ століття популяція морських драконів зменшилась до критичного розміру, тому уряд Австралії взяв її під суворий захист. Квока. Це звірятко часто називають найщасливішою твариною на нашій планеті. Відмінною рисою є наявність кумедної мордочки, з якої ніколи не сходить життєрадісна посмішка. Ці маленькі істоти усміхаються навіть уві сні і завжди виглядають веселими й життєрадісними. Проживають вони в південно-західній частині Австралії та на прилеглих до неї островах. Найбільша популяція квок вціліла на острові Ротнес, де немає кішок, собак чи лисиць, які є їх головними природніми ворогами. За своєю природою вони ведуть нічний спосіб життя, більшу частину дня вони сплять і відпочивають під тісними кущами. Увечері, коли спадає спека, звірятко виходить на вечерю і годується до самого ранку. Зовні квоки на перший погляд схожі на середніх розмірів хом'ячків чи то бурундуків, та насправді це відносно невеликі кінгуру. Це виключно травоїдні тварини, які харчуються травою, молодими пагонами та листям. Сама квока може сягати від 40 до 60 см довжину. Вага дорослої особини від 2,5 до 5 кг. Вушка широкі й овальні, помітно виступають з шерстяного покриву. Хутро коротке й густе, від бурувато-сірого до бурувато-коричневого забарвлення, з темно-оранжевими відтінками. Гривастий вовк. Уявіть собі лисицю, потім подумки добавте їй довгі вовчі ноги і короткий хвіст, і отримаєте дивовижну тварину, яку місцеві жителі називають гуара. Цей рідкісний представник сімейства собак знайдений у віддалених рівнинних районів Південної Америки на болотах, пророслих чагарниками і високою травою. Гривастий вовк не дуже великий звір. Довжина тіла в середньому становить 110-120 см, хвіст не перевищує 30. Висота зазвичай дорівнює від 60 до 70 см. Доросла особа важить приблизно 20-24 кг. Це тварина-одинак, яка веде переважно нічний спосіб життя. Гривастий вовк є всеїдною твариною, тобто харчується різноманітною їжею, включаючи рослини та інших тварин. Близько 50% його раціону складається з фруктів, а інші 50% – це безхребетні, птахи, рептилії та ссавці. Вважається, що в дикій природі залишилося близько 23,5 тисяч дорослих особин. Гривасті вовки охороняються законом на деяких ділянках свого ареалу, зокрема полювання на них заборонено в Бразилії, Парагваї та Болівії.
Ангорський кріль – це яскраві представники кролячого сімейства, що характеризуються м'якою пухнастою шерстю. Вперше ангорського кролика почали розводити на турецькій землі. Він отримав таку назву на честь столиці міста Анкари, яке називалося раніше Ангорою. Європа дізналася про існування цієї породи у 18 столітті. Сюди привезли пухнастих кроликів французькі моряки, які купили ніжних звірят як подарунки. Зараз в основному їх розводять з декоративною метою, як домашніх вихованців, а також як джерело довгого ніжного хутра, з якого отримують приємну на дотик ангорську шерсть. Ці звірятка чудово пристосовані до домашніх умов, що робить їх популярними домашніми вихованцями багатьох любителів тварин. Сам кролик своїм виглядом нагадує одну велику пухнасту кулю. Дорослий вихованець може мати шерсть довжиною від 15 до 25 см і більше. Їхня вага становить від 2 до 6 кг, все залежить від породи. За такими кроликами необхідний дбайливий догляд, у результаті якого вони можуть прожити до 7 років. А на цьому все, дорогі глядачі. Не забудьте нажати на палець вверх. Та якщо ви ще не підписані, підпишіться, щоб не пропустити наступні відеоролики. З вами був Факт 100, до наступних випусків.